І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє літнє нове відео. І це екстрене увімкнення камери. Тому що сьогодні, ну, не дуже позитивна ситуація, ну дуже такий, як це сказати, сталася пожежа, коротше. В мене просто нема слів зараз. Я не знаю, як це коментувати. Тому зараз просто вирішив вимкнути камеру і це запечатлити цей момент просто. Тому що таке, ну, в таборі вперше. Два роки тому такого точно не було. От серйозно, друзі. Коротше, пояснюю ситуацію для тих, хто не розуміє, про що саме я кажу і що відбувається взагалі. Коротше, приїхали ми з міста Ужгород. Сьогодні ми були в місті Ужгород, дуже таки круто. І шкода, що ми не вийшло підзняти для вас відео. Але ми повернулися вже е, десь в другій годині дня додому, поїли і думаємо, підемо зараз на тиху годину, повідпочинемо, бо просто у нас за графіком о третій годині дня е, тиха година. І якби не дуже вийшло нам всім так відпочити, тому що е, одразу рубанули електрику, нема світла, інтернет за, е, пропав. І потім я чую за вікном, що гудить сирена, їдуть пожар, пожежні машини, поліція навіть приїхала. А потім такі всі в шоці, що відбувається, що відбувається. А потім хтось каже, опа, там дим, опа, пожежа. І всі такі бігом, як спускатися з корпусу. Це взагалі, ну капець, друзі. Да уж, не дуже така позитивна ситуація з нами відбулася. Але не хвилюйтесь, за мене, з нами все добре, ніхто, я маю надію, не постраждав. І сталося, мені здається, ну це ну сказали, що котельня якась загорілася. І це, мені здається, що за короткого замикання. Ну, а, ну, а з чого ще, я от навіть не знаю. Мені здається, що це проводка була дуже стара і, і за цього сталася пожежа. Ну, зараз нас в корпус не пускають, тому що там ще клуби диму десь валять. Мені навіть е, де, деякі показали відео, що там сталося, де димить. Ну, коротше, це повний капець. Ось така от непозитивна з нами ситуація відбулася. Не знаю, скільки ще нам треба на вулиці тут чекати, але ми всім табором підійшли до корпусу, хоч щоб вже, ну, сказали максимум півгодинки десь почекати. Ну, далі подивимось, ну, чесно, я от сам в шоці.
Без коментарів, серйозно, це капець, друзі. Я зараз заматюкався, тому що в мене просто емоції поплили, але я тут матюкатися не буду, тому що, по-перше, за це YouTube наругає, а по-друге, я на своєму каналі не було б таких, не, ну, таких ситуацій не було, щоб я матюкався на каналі. Матюкався я вже за кадром, це, це серйозно, тому що у мене емоції, у мене криша поїхала, серйозно, це капець. Ну таке вперше відбувається. З нами, слава Богу, що з нами все добре. Ви за нас не хвилюйтесь, ну за мене. Не хвилюйтесь, все добре. Ну, ось такі от справи. Да уж, не думав, що таке з нами станеться. Ну, маємо, що маємо. Якось так. Ну і в принципі на цьому все. Підійшла до кінця четверта серія. Да. Вирішив зробити таку от четверту не-, неочікувану серію. Думав, що буде відео про Ужгород. Ні, про Ужгород не вийшло відео зняти. Ну, зато я на, на фото, нафоткав багато цікавих фоточок. Десь тридцять шість фоток у мене вийшло. І я деякі з них, ну не всі тридцять шість буду скидувати, я деякі з них скину в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково перейдіть за посиланням нижче в описі під цим відео і підпишіться, хто цього ще не зробив. Ось такі от справи. Ну і в принципі на цьому все. Відос підійшов до кінця. Ось така от вийшла неочікувана четверта серія мого міні-серіалу. Ой, і тепер зараз будемо чекати, коли нас впустять в корпус. Якось так. Ну і в принципі, з вами був Сашко. Всім гарного настрою. Найголовніше це бережіть себе та до наступних моїх нових серій про літній український табір. Чао!